Брас Бірмінгем від видавництва Lord of Boards. Це одна з моїх найулюбленіших настільних ігор. Отже, на сьогоднішній день ця настільна гра займає перше місце у світовому рейтингу настільних ігор на сайті Board Game Geek. Ви уявляєте, що серед десяток тисяч настільних ігор гравці ось цю гру оцінюють дуже високо, і я в тому числі. Зараз розповім чому. Почну з того, що гра має доволі об'ємні правила, і її складність є вище середнього рівня. Це не означає, що ви її не зрозумієте. З мого досвіду, у всіх великих настільних ігор, і тим більше у євро, перша партія завжди пробна. Ви завжди знайомитесь з механіками і дивитесь, на що тут треба звертати увагу. І виглядає це приблизно так. Що робити? Маршрут прокладувати, будувати, копати шахту, чи пиво може випити, бо нащо цій грі пиво, я поки не поняв. А вже на наступну партію ви будете почувати себе значно впевненіше, щось по типу: значить, зараз я беру кредит, щоб оплатити ливарню, на наступний хід візьму собі шахту, з холодильника пиво і пиво у тебе тут, щоб продати мануфактуру. Тобто боятись складності не варто, але і детально про цю гру у короткому відео я вам розказати не зможу. Але хоча б в двох словах розповім, про що вона. Брас – це крута економічна стратегія, у якій ви в сеттингу індустріальної Англії маєте заробити якомога більше переможних очків та грошей. Ігрове поле, як і планшети гравців, двосторонні, сторони відрізняються лише малюнком, типу денна та нічна сторона. Арт мені подобається що там, що там, але переважно я полюбляю грати на нічній стороні. Коротше, тут є міста з клітинками під будівництво певних споруд, шахти, які дають вугілля, ливарні, які дають мідь, а також мануфактури, гончарні, текстильні фабрики і так далі. І от, торгуючи цією продукцією, ви отримуєте переможні очки. До речі, саме для торгівлі вам і потрібно пиво у цій грі. Коли ви щось продали чи повністю спустошили шахту або ливарню, то ви перевертаєте жетон на ігровому полі і отримуєте переможні бали та дохід, що вказаний на ньому. Тобто, якщо дуже спростити вашу задачу, то побудуйте та переверніть якомога більше жетонів і виграєте. Але не все так просто, бо це була б звичайна економічна гра, якби не розгалуджена система зв'язків. Сама партія поділена на дві епохи каналів та залізниць. Ви будете будувати між містами систему сполучень, щоб доставляти вугілля, навіть не своє для забудови, або ж витрачати чуже пиво, щоб продати власний товар. Через цю систему зв'язків і виникає тісна взаємодія між гравцями, а значить, емоції за столом. І не тільки негативні, тому що якщо якийсь гравець забрав з вашої шахти все вугілля, то ви перевертаєте цей жетон і отримуєте за нього переможні бали та дохід. У Brass ще є деталі, які урізноманітнюють та не дають від нього відірватись, і я дуже радий, що тепер він у моїй колекції. Напишіть, будь ласка, у коментарях про гордість своєї колекції та підтримуйте це відео лайком. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.